сімдесяту річницю визволення Чернівецької області від нацистів відзначали у Чернівцях. Ветерани, священники та представники влади традиційно поклали квіти до обеліска воїнам-визволителям на Соборній площі. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року звільнили останній населений пункт в Путильському районі. Після того вся Чернівецька область повністю перейшла під контроль Радянського Союзу. Цьогоріч захід відбувся без музичного супроводу духового оркестру та фінальних залпів. На покладання квітів не прийшли губернатор і міський голова. Поруч із цим нові емоції через нинішні події в країні ця дата викликає у ветеранів Другої світової. Вони кажуть, не могли навіть припустити, що українцям доведеться оборонятись від тих, із якими пліч-опліч звільняли нашу землю від загарбників. Але впевнені, перемога буде за нами.
Никогда никто об этом не думал, что нам придется воевать с россиянами. Мы делили кусок хлеба, и мы не, мы не спрашивали, на каком ты языке разговариваешь, кто ты по национальности. Друг друга помогали, вытаскивали ранеными. Очень некрасиво поступили россияне, очень. Ничего, защитим.